Добрий день, друзі, компанія Мотор. Сьогодні буде у огляді Зубр 250, один із самих популярних тракторів. Ціна його 2900 доларів. Вже ціна йде зі знижечкою, тому що вони коштують взагалі 3000 доларів. Зараз зробили знижечку 2900 доларів. Отакий от красень, який можна купити. Що це за трактор? Трактор оснащений двигуном 1105. Багато хто каже, що тут 24 лошадки, 28, 26, 25. Схреналі. Тут 20 конячок, двигун 1105, 20 конячок. Максимально при обертах там 680 оборотів він заводиться, потім розганяється на 1000 з чимось оборотів і видає максимум 22 конячки. Як це зафіксувати, навіть не знаю. Тому трактор 20 конячок, Зубр Т250 на 20 конячок. Запам'ятайте, двигун 1105. Той, хто шарить і хоче купувати чесну техніку, дивіться, будь ласка, двигун. 1105 двигун – це 20 конячок. Полетіли далі. 2900 доларів. Що ви отримуєте? Широка задня резина, передня широка резина, регульовочний передній мост, задня ось посилена 50, широке роздвигання коліс, тобто тут коліса роздвигаються на 1,40 м. Далі, одноточна задня сцепка йде у комплекті, гідравліка, три режими, угору, униз і плаваючий режим. Отак от блокуєте рычажок, в плаваючому положенні він працює як в плаваючому. Зараз, якщо щось було, можна було он плаваюче, можна вже надавлювати, і він опускається. Що по трактору? Трактор оснащен коробкою, мототракторна звичайна коробка з блокуваннями полуосей. Не плутайте, є блокування диференціалу, є блокування полуосей. На цьому трактору встановлене блокування полуосей. Що це каже? Це каже те, що вона не буде виходити часто із строю, тому що блокування диференціалу частенько ламається, а от блокування полуосей не ламається. Це дуже гарно. Далі, що у нас є? КПП у нас 3 плюс 1, повишений, понижений рычажочок, от он знаходиться. Це у нас блокування полуосей встановлене, гідробак на правому крилі стоїть, рычажок, гідравліка у комплекті, фреза та плуг. Плуг іде двохкорпусний, фреза 1,20 м, це стандарт на мототракторах. Далі по щепленню. У нас іде трьохручейковий шків, надівається два ремні, ззаді можна ставити копачку, косарку чи ще якесь обладнання, де потрібен ремішочок. Тут є у нас куди його ставити. Регулюється щеплення. Не забувайте, будь ласка, регулювати щеплення, також перевіряти мастило, щоб у вас все дуже класно, дуже чудово все працювало. Не забуваємо це робити. А по тракторцю полуось у нас 50, бачите, широка полуось, вона регулюється, ми можемо роздвигати колію від где-то метра до метра 40.
Далі по двигуну 1105 двигун, акумулятор у нас встановлений 45-ка. Тут стоять у нас датчики. Показує у нас по датчикам температура двигуна, моточаси, тиск мастила. Та далі у нас встановлений датчик, показує зарядку акумулятора. В комплекті йдуть передні крила. Ось сюди от надіваються крила і можна їздити по болотах. Так? Далі воздушно-масляний фільтр встановлений міні-тракторного образця. І давайте подивимось підкапотна простор. Що у нас встановлене тут? А, вихлопна труба у нас іде аля отака нікелірована, хромована, як це можна називати. Ну, в общем, вона йде білого кольору. Так, тракторець у нас не, перепрошую, не 45-ка, 60-ка КБ встановлена, 45-ка це на 16-ка. Так, далі, оце от двигунчик встановлений. Тут у нас іде радіатор, сюди заливається водичка 4,7 літра, сюди заливається топливо 10 літрів, в двигун заливається мастило 3 літри, для того, щоб ви могли розуміти, скільки потрібно жидкостей вам. У коробку заливається 7 літрів мастила, це ТАТ-17 або 80 В90. Тобто можете або то, або то мастило заливати. І отакий тракторець буде коштувати 2900 доларів. Зараз зі знижечкою. Кому цікаво, хто хоче замовити, набирайте, пишіть. Отакий красень є в наявності. Усім па-па-па-па. Підписуйтесь на канал.